Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сідайте всі зручніше та слухайте уважніше. Сьогодні я розповім вам казку, що називається «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг собака. Не помітив старий, як загубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже:
Тут я буду жити.
Коли це жабка плих собі та й плих, та й питає:
Ква, а хто в рукавичці живе?
Я мишка шкрябатушка, а ти хто?
Ква, а я жабка скрикотушка. Пусти мене, ква.
От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкрябатушка. Ква, а я жабка скрикотушка.
А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Аж раптом біжить лисичка. Хто в рукавичці живе?
Я мишка шкрябатушка. Ква, а я жабка скрикотушка.
А я зайчик-побігайчик.
А ти хто?
Та я лисичка, сестричка, пустіть мене. Ото їх вже четверо стало. Аж раптом суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкрябатушка. Ква, а я жабка скрикотушка.
А я зайчик-побігайчик. Та я лисичка, сестричка.
А ти хто?
Та я вовчик, братик, пустіть мене. Та йди вже, кажуть звірята. Уліз і той, стало їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хро. А хто в цій рукавичці живе? Хро, хро.
Я мишка шкрябатушка. Ква, а я жабка скрикотушка.
А я зайчик-побігайчик. Та я лисичка, сестричка. Та я вовчик, братик.
А ти хто?
Хро, хро. А я кабан іклан. Хро, хро. Пустіть мене.
Хто не набреде, то всі в рукавичку. Та що вже робити? Йди, кажуть йому звірі. Улізе той. Уже їх шестеро. Уже й так їм тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. О, хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкрябатушка.
Ква, а я жабка скрикотушка.
А я зайчик-побігайчик. Та я лисичка-сестричка. Та я вовчик-братик. Хро, хро. А я кабан іклан. Хро, хро.
А ти хто?
О, а я ведмідь набрідь. Пустіть мене. Та вже йди, тільки з краєчку, відповіли звірі. У лісі ведмідь. Семеро їх стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, немає рукавички. Він тоді назад шукати її, а собака попереду біг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гав, гав, гав. Звірі злякалися, з рукавички вирвалися та й порозбігалися лісом. Прийшов дід і забрав рукавичку. Ось і казочка скінчилася. А тепер, малята, хто уважно слухав казку, дайте відповіді на запитання. Як називається казка, яку ви прослухали? Так, молодці. Казка називається «Рукавичка». Діти, а хто загубив рукавичку? Вірно, дідусь. А скажіть, діти, де дід загубив свою рукавичку? Так, в лісі, молодці. А хто перший знайшов рукавичку? Вірно, мишка. А скажіть мені, малята, які лісові звірі іще знайшли рукавичку, окрім мишки? Так, молодці. І зайчик, і вовк, і жабка, і лисичка, і ведмедик, і кабан. Ось скільки звірів. Сподіваюся, малята, вам сподобалася казка. До побачення!